Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 15 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Завдяки теплій погоді сьогодні у Дніпрі знову працюють графіки планових стабілізаційних відключень. Станом на 14:00 всі котельні та теплорозподільчі пункти Теплоенерго, Жилсервіс Дніпро та Коменергосервіс працюють та забезпечують подачу тепла в будинки дніпрян. Також в штатному режимі протягом дня працюють всі підвищувальні насосні станції. Завершили ремонтні роботи та відновили водопостачання на проспекті Олександра Поля та на вулиці Леоніда Стромцова. Також комунальні служби ліквідували порив на проспекті Поля 117 та відновили теплопостачання будинку. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонт по вулиці Агнії Барто. Через це частково припинили водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. За завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова в місті проводяться всі необхідні заходи для повноцінного забезпечення містян комунальними послугами. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишати свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Двічі за ніч Нікопольський район атакували окупаційні війська. Ворог накрив ураганами та важкою артилерією Покровську громаду і Нікополь. Випустили понад два десятки снарядів.
Які продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Електротранспортники продовжують ремонт колій там, де необхідно. Протягом 2 тижнів оновили ще 150 метрів на Кайдацькому мосту. Тут замінюють шпали, засипають новий щебінь, виконують профілактику, вирівнюють рейки.
Проводимо профілактичні, капітальні та аварійні ремонти. Наразі саме тут виконуються капітальні роботи з відновлення трамвайного шляху та заміною шпал на Кайдацькому мосту.
Чисті вулиці міста, тротуари та узбіччя. Щодня вулиці Дніпра чепурить ціла команда комунальників. Зранку до ночі стежать за тим, аби місто було охайним. Як минає їхній робочий день, бачила наша знімальна група.
И приехала в марте месяце сюда. И месяца три, наверное, сидела у своих знакомых. Они меня пригласили сюда. И потом случайно через знакомых меня встретили очень хорошо, не смотрели, что я переселенка там. Хочется, чтобы было чисто, чтобы мы жили все в чистоте, чтобы днепряне и гости Днепра наслаждались этой чистотой. Премиальные. Если кому нужна работа, пусть присоединяется к нашему коллективу, будем рады.
У Дніпрі оголосили збір теплих речей. В міських соціальних центрах відкрилися банки одягу. Туди приносять речі, необхідні для переселенців і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Де саме знаходяться такі пункти, дивіться просто зараз.
Міська рада отримала від Міністерства реінтеграції для дітей віком до 3 років для внутрішньо переміщених осіб. Це комплект дитячого одягу.
Попереду зима, і скільки людей буде потребувати саме нашої підтримки, ми не знаємо. Тому відкриваємо таку акцію, розпочинаємо збір дитячих речей, теплих речей для жінок та чоловіків.
Якщо це зимовий одяг, то бажано шапки, бажано штани, светри теплі або верхній одяг, як жіночого, так і чоловічого розміру. Якщо це дитячий одяг, то бажано дитячі колготки, шкарпетки та светри.
У Дніпрі працює соціальний ресторан. Щодня тут безкоштовно годують гарячими обідами переселенців, які виїхали з окупованих областей або регіонів, де перебувають нині бойові дії. Проте кількість відвідувань обмежена. Більше інформації в наступному відео.
Перший, другий компот, та ще й безкоштовно. У Дніпрі працює соціальний ресторан «Перемога». Отримати комплексні гарячі обіди задарма тут можуть всі вимушено переміщені особи.
Соціальний ресторан працює кожного дня з 11 години до 16. Зареєструватися можна на місці або можна самому пройти на посилання та зареєструватися у нашому чат-боті, який ми розробили спеціально для нашого ресторану.
Відбувається це дуже просто, займається буквально 5 хвилин. Ви приходите з документами, якщо у вас не смартфон, приходять люди з документами, ми їх реєструємо на бумажні QR-коди.
Перелік документів, які потрібні для отримання гарячого харчування, доволі простий. Це паспорт, ІНН та довідка переселенця.
Гасло «Об'єдналися заради кожного з нас» діє.
Меню збалансоване, поживне та корисне. Його розробляє нутриціолог.
Я запрошую всіх переселенців нашого міста Дніпро прийти та скуштувати наші безкоштовні гарячі комплексні обіди у нашому соціальному ресторані по адресі Мосаковського, 13А.
Наразі кожен переселенець може відвідати соціальний ресторан 14 разів.
У Дніпрі живе чемпіон світу Артем Курбатов, один із трьох кращих на світовій першості з карате в Італії. Щоб перемогти, Артем тренується 6 разів на тиждень. Більше деталей у сюжеті.
У Дніпрі живе чемпіон світу з карате. Артем Курбатов став одним з трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем з хлопцями і дівчатами важко тренувались, аби досягти результату.
Ну, я не ожидал такого результата, можно сказать, даже. Я когда уже медаль первую завоевал, как-то прям аж настроение зарядился.
Він каже, що в момент, коли стояв з прапором України, на очі навертались сльози.
Это очень приятно. Ты становишься на пьедестал, тебе вешают медаль, тебе дают флаг. Ты смотришь, рядом стоят тоже с флагами разными. Как-то прям, ну, очень так, ну, совсем по-другому. На чемпионате Украины тебе флаг не дают, потому что ты уже в Украине находишься. А тут прям, ну, очень интересно.
Осередок знань і психологічної підтримки. У Дніпрі за ініціативи міського департаменту гуманітарної політики реалізували унікальний проєкт Non-Stop Education. Відеоконтент. Чим корисний він для містян? Дивіться далі.
Ніж було в звичайному режимі офлайн. Тобто батьки хочуть, щоб їх почули. Вони
Телевізійні зірки. А ще скажіть пару слів. Потім, що ви вибрали ті теми, які ми запропонуємо, і ви прийшли почути, відвідувати, де ви себе відвідати. Цікаві спікери є.
Ми навчаємо зараз кожного вчителя записати відеоурок, а потім в той зручний час, коли не буде тривог, коли буде світло в домівці у дитини, його переглянути. А якщо ще закріпити матеріал, то можна і повторно переглянути. Такі цікавіші уроки, ще корисніші уроки, і які можна повторювати і переглядати декілька разів. Зараз саме таке навчання проходять тут вчителі.
Заняття, яке вам цікаве, тоді більш ефективно буде, приділяється всім, і кожен може, хочеш вчитися, можеш навчитися.
Порятунок хвостатого. Дніпровські надзвичайники витягли собаку з двометрового льоху. Песик впав у яму і не міг вибратися самостійно. Рятувальники за допомогою дробини спустилися і підняли чотирилапого на поверхню. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин вже о 17-й, тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.